Була зима. Стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз прикрасив шибки дивними візерунками, і їжачку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапками замерзле скло. От! Радів він, коли побачив ялинку, пеньок та галявину перед будинком. Над галявиною кружляли, то піднімаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі, сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому прямо на ніс з того боку скла, підвелася на тоненьких ніжках і сказала: «Це ти, їжачок! Чому ти не виходиш з нами грати?» «На вулиці холодно», — відповів їжачок. «Ні», — засміялася сніжинка. «Нам ані трішечки не холодно. Подивись, як я літаю!» І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. «Бачиш! Бачиш!» — кричала вона, пролітаючи повз віконечко. А їжачок так притулився до вікна, що ніс його розплющився і став схожий на поросячу рику. І сніжинці вже здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягло колючу шубку. «Порося! Дивіться, порося в колючій шубці!» — крикнула сніжинка подругам. «Кого це вона гукає?» — подумав їжачок і притулився до скла ще сильніше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сніжинка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. «Поросятко!» — гукнула вона. «Виходь до нас грати! У тебе ж є шубка!» «Мабуть, там під вікном, — думав їжачок, — сидить порося в колючій шубці і не хоче грати, як би воно не замерзло. Треба запросити його додому, пригостити чаєм». Він зліз з підвіконня та вибіг на ганок. «Поросятко! Поросятко! Йди пити чай!» «Хі-хі!» — засміялася сніжинка. «Порося щойно втекло. Пограй-но ти з нами». «Не можу. Холодно», — відповів їжачок і повернувся до хатки. Затуливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінце.
Потім він заліз на підвіконня та притулився носом до скла. Поросятко, ти повернулася! Виходь до нас грати! Воно повернулося, подумав їжачок та зліз з підвіконня та вибіг на ганок. Поросятко! Гукав він. Поросятко! Вив вітер та весело кружляли сніжинки. Так до самого вечора. Їжачок то вибігав на ганок та гукав порося, то повертався додому. А засинаючи, їжачок боявся, якби не замерзло в таку морозну ніч порося в колючій шубці.